А вот запрет канала «Дождь», не могу ж не спросить об этом. Вот вы думаете, это правильный или неправильный шаг?
Якщо дотримуватися закону, то закон має бути однаковий для всіх, тому правильний. Інша справа, що я від самого початку був противником відімкнення російських телеканалів на території України, тому що в цьому, на мій погляд, виявляється знов-таки невіра у власні сили. І той дитячий прийом, коли бабай десь ходить, ти заплющив очі, бабая не стало. А насправді з заплющеними очима, коли ми, то бабай підходить набагато ближче. От там ми зробили вигляд, що ми можемо... І так, деяку частину аудиторії ми позбавили, але чи ми вберегли їх цим? Ну, той самий досвід Радянського Союзу свідчить, що заборонене воно набагато привабливіше. І я знаю багатьох людей, які і далі продовжують дивитися російські телеканали. Я навпаки вважаю, що українська аудиторія в масі своїй цілком свідома і здатна розрізнити, де є брехня, де правда. Тому що дещо із того, що я бачив і іноді бачу в російській телепродукції, ну, воно настільки спростовується нашою дійсністю, що 2-3 рази подивився і все, більше не хочеш. В той же час і у нас є чимало вигадок. Ну, і, умовно кажучи, якщо український телеканал розповсюдив брехню, або українська радіостанція чи газета, їх ми теж маємо відмикати. Можливо, якщо ми хочемо ставитись до себе як до інших і навпаки. І, до речі, от комісія журналістської етики, вона певні такі штуки має розглядати. Вона має розглядати, але ну, був період бездіяльності, пов'язаний з різними причинами. Зараз ми щойно вступаємо в новий рік, вже починаємо приймати скарги. І я передбачаю, що скарг цих буде тим більше, чим більше люди дізнаватимуться про комісію журналістської етики.
А вот как эти жалобы выглядят? Вот это просто вот не нравится какой-то репортаж, или люди думают, что это пропаганда.
Ну, можна і так. Я вам наведу один приклад. Ми зараз якраз сьогодні-завтра будемо ухвалювати рішення. Я ще рішення не назву навіть варіанти, які ми обговорюємо. Але суть сюжету така. Значить, надійшла скарга з одного з обласних центрів України, де людина надіслала сюжет на місцевому веб-сайті, де було інтерв'ю з журналістом, який виловлює Зрадників.
Ух ты!
Так. І як він це робить? Він лазає по соцмережах і всякому такому. Звичайно, там можна легко знайти висловлювання і справді скеровані проти України, і ті, які можна потрактувати як скеровані проти України, і інших важливих понять. І от він там знайшов одну пані, котра час від часу припускається висловлювань, ну, які мені, наприклад, неприйнятні. Так. І він про неї розповідає. От вона зробила те-то, вона працює там-то, очолює один з відділів обласного управління певної організації. При цьому в сюжеті, коли він показує на монітор свого комп'ютера, обличчя цієї пані абсолютно розмито, впізнати її неможливо. Ну, от. Але ця пані подає скаргу на цей сюжет і, відповідно, на веб-сайт, на якому розміщено, і вимагає і спростування, і там покарання, наскільки це можливо. От така може бути скарга. Інша скарга, коли людина писала статтю про надання чи не надання житла ветеранам антитерористичної операції і написала, що і житло їм треба давати у центрі Києва або іншого обласного центру, а не десь там, і далі назвала один з київських районів, який є на околиці. Що ви думаєте? Знаходиться людина з того району, яка пише скаргу, що явно даючи зрозуміти, що у нас гірший район, ніж центр Києва, ви завдаєте образи там десяткам тисяч людей, які тут живуть. Так що є дуже серйозні, а є отакі курйозні штуки. На все треба реагувати.